Ну, а у мене подорож почалась. Зараз я вже прямую, прямую з Одеси вже виїхали, і це а, Люксбус. Так, ребята дуже уважні, дуже класнючі. Дзвонили, хвилювалися, забрали всі мої речі. Подивіться, який салон. Е, Дійсно так, як в рекламі. Зараз я, королева, їду одна, але в Ізмаїлі вже підсядуть люди. Кожного вівторка і кожної п'ятниці цей люксбус прямує до Німеччини і завозять прямо під хату. Так, як по-нашому, по-українськи, так, під хату, е, до самих дверей. Так, і м, що я ще хочу сказати? Подивіться, як гарно. Сидіння дуже-дуже удобні. Ну, я ще поки не спала, підсвітка, все як бачите, все так добре. Прямуємо далі і кажу вам, хто їде до Німеччини, ем, я е, залишаю посилання, перейдете по цій силочці і заходите і замовляєте. Замовляєте, бронюєте квитки. А як звуть хазяїна?
Георгий.
Георгій, так. Так що бронюємо і їдемо. Шиком. Дуже чудово. Їдемо до Німеччини. Ох, я думаю, що я завжди буду користуватися саме Люксбус. Угу. Ще хочу додати, хто їде з сім'єю, або з дитинкою, мама з дитинкою, або е, два, дві-три людини. Подивіться, е, ззаді отакі міста. Дуже зручні теж. І повністю ви можете спати. Бачите, е, для ножок от, е, тут все дуже зручно. І можете повністю розлажувати. Даються пледи, все дається, зручно, спіть собі, насолоджуйтесь і їдьте. Е, Якщо це ви з сім'єю, то просто саме то. Ну, а я вибрала собі отаке сидіння. Мені так більше, чогось так мені більше зайшло. Так що бронюйте. Ми їдемо і далі ще буде обов'язково.